Привіт! Сьогодні ми відновлюємо дитячий майданчик. І в цьому нам допоможе акрилова акваемаль від торгової марки COLORINA. А допоможуть в цьому наші маленькі помічники. Починаємо з підготовки поверхні. Обробляємо пошкоджені ділянки перетворюючем іржі.
Go!
Можна фарбувати по старих покриттях без зайвих клопотів, без запаху, без шкідливих домішок. Екологічно безпечне для всіх нас. Лягає на дерево, на метал і навіть на мінерали.
Ding dong dong. Ring ding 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 dong dong. Ring ding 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 dong dong. Ring ding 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 dong dong. Ring ding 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 dong dong. Ring ding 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 dong dong. Ring ding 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 ding.
Ось так старий сумний майданчик перетворився на місце для веселощів. Обирайте фарбу COLORINA.
Більше не буде сірого дитинства!